Безпритульними бувають не лише тварини. Днями у Хмельницькому знайшли нічийний кіоск. Владці намагалися знайти господаря мафу, та ніхто не відгукнувся, тому його демонтували.
Дозволів підприємець не отримав. Ми взагалі не знаємо, що за підприємець, і не знаємо, з якою метою він встановив там цей кіоск. Відповідно, наші інспектори з благоустрою кілька днів тому якраз повісили оголошення з вимогою терміново забрати. Більше того, він влаштований в зеленій зоні, там ніколи не передбачалося торгівельний павільйон і не передбачається, там гарна зелена зона.
Містяни доволі комічно сприйняли ситуацію і почали жваво її обговорювати у соціальних мережах, пропонуючи свої варіанти, як застосувати знахідку.
Нова локація для реалізації учнівських та студентських проїзних. Передайте на електротранс.
Дійсно, цей грибочок після дощу був дуже неочікуваним. Добре, що зрізали.
Віддайте на потреби З С У, а то ненароком знову десь виросте.
Проте кіоск міські владці передавати у чужу власність не планують. МАФ вірно чекатиме свого власника, на якого вже попередньо склали адміністративний протокол.
Звичайно, він після розгляду адміністративної комісії, ймовірно, буде сплачувати штраф. Ну і, звичайно, буде компенсувати підприємству вартість доставки, тому що ну, це просто нонсенс на сьогодні поставити кіоск де завгодно, де попало, без абсолютно ніякого погодження. Так робити не можна, я думаю, що це всі розуміють.
На думку владців, це буде повчальною історією для усіх підприємців, які планують заробляти у місті поза правилами.